23 грудня відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. На порядок денний було винесено 30 питань, які, зокрема, стосувалися виділення коштів на 2023 рік. Деякі рішення приймались без обговорення, але не обійшлось і без дискусій. Дискутували депутати, зокрема, про суму виділення коштів на поточний ямковий ремонт.
Пропонується поставити на рівні цього року ту суму коштів, яку ми виділяли для виконання поточного ямкового ремонту, це 10 мільйонів гривень. Щоб ми не затягували, щоб ми
Комісія ЖКХ була проти 10 мільйонів.
Ну, комісія ЖКГ пропонувала включити позицію по виконанню робіт з ямкового ремонту, щоб ми не втягувалися у червень-липень, а оперативно могли розпочати виконувати роботи, як тільки буде погода.
Да. Першому кварталі.
Кінець березня, початок квітня.
Справа в тому, що тоді на момент вчорашньої комісії цієї позиції взагалі не було. І Олег Сергійович сказав, що ми весною зробимо обстеження,
Ну, поки, ну, я рахую, хай лучше воно буде вже ось і зразу пішли, заміряли, і хай кошти остануться, а не хватить, тоді додамо.
аварійні ділянки, і ми вирішили, ну це так на нашій. Дискусійно виникло те, що ямковий ремонт пропонувалося або 10 мільйонів, комісія запропонувала на початку 2 мільйони, тоді провести обстеження і додати ці кошти, може це буде навіть більше. Але, наприклад, є такий момент, який на сьогодні спірний, це асфальтування дороги біля стадіону. Дійсно, якщо так, на мою думку, і я в цьому впевнена, що якщо так робити ямковий ремонт, так краще його взагалі не робити. Краще підождати, да, коли закінчиться військовий стан, і цю дорогу зробити капітальним ремонтом. Розумієте, того що всі ми бачимо, що вода стоїть, зима, вода стоїть, нічого зробити не можна.
Варто зазначити, що зусиллями депутатів так званої опозиції запропонована сума на закупівлю буржуйок знизилась майже в 3 рази за результатами комісії.
Вартість у нас, це було, ми дивилися, вартість була від 12 до 29 тисяч.
Отож рішення про закупівлю буржуйок за адекватною, на думку депутатів, ціною посадовці ухвалили.
Комісія погодилася на те, щоб придбати булер'яни 23 штуки в кількості 23 штук. Вчора була сума за кожен булер'ян по 6,5 тисячі, але сьогодні було уточнення за 6 гривень. В ці 6800, також, як і, я правда не знаю, який це матеріал, входить також набір труб, да, і листок під сам булер'ян.
Спірне питання, яке розглядалось на комісії, стосувалося фінансової підтримки ОСББ Героїв-авіаторів 80. Міський голова Ольга Попенко наводила безліч аргументів, аби кошти не виділялися. Мова йшла про відшкодування 416 тисяч гривень.
До нас тільки приходите ви по гроші, так? А от для мене це дуже дивно. От нема Олега Сергійовича, я б це хотіла його запитати. А складаєте проектну документацію, ви не приходите, щоб міська рада брала участь у цьому. Ви шукаєте підрядника, хто виконує, ви самі це робите, ви не приходите до міської ради. Так? Самі для цього не приходите.
Так.
Ви тільки приходите, дайте гроші. І ми не знаємо, а хто робить проектну документацію, а чого вона стільки стоїть, а не стільки. А як ми пішли із підрядником виконувати роботи, а чому не піти у тендер і не визначитись, може, хтось. А ви самі ж це все проводите?
Тендер був.
От не приходили, ми нічого не знаємо.
Ну, не приходить.
Я це Лена Івановна, начальник фінансового управління, я би теж хотіла почути. Ми просто виділяємо гроші і не знаємо. Нам сказали 416, і ми виділяємо. Я думаю, якщо б 416, у нас повинна бути проектна документація лежати.
Та без проблем, все це предоставиться.
І ми повинні знати, хто виконавець. І яка, якщо по проектній документації йде 4 мільйони 800, то чому пішли на 4 мільйони 800? Чи, можливо, тендер пройшов і там є 4 мільйони, чи ми пішли на 4 800?
Ні, без, я ж кажу, по-перше, вся ця документація є, вона вам потрібна, предоставиться обов'язково.
Ну,
Що, ну, все одно ж, як то знаєте, звучить ваше питання, чому? Тому що, по-перше, програма «Енергодім», під яку, ну, реалізацію якої ми займаємося, вона не передбачала тендер. По-друге, тендер, ну, чесно, я не вмію їм користуватись. По-друге, наскільки я знаю, тендер – це також платна діяльна.
але це зменшує суми.
Почекайте, у нас 18 квартир, чесно, зменшує, не зменшує. Вибачте, я отримую дві...
Да за умовами скажи, що у вас виконавець визначений, до чого вони не мають, вони не проводять тендера.
Да.
Скільки ви коштів залучили від фонду енергоефективності?
Руслан Юсупович, до вас прийдуть, скажуть, дайте 500 тисяч. Ви будете цікавитися, куди?
Ольга Михайлівна, я вибачаюсь.
Руслан Юсупович, я вас питаю, вас поспитають.
Ольга Михайлівна, я задаю питання.
Руслан Юсупович, дайте 500 тисяч. Ви поспитаєте, куди?
Вони до мене звернулися до вас, Ольга Михайлівна.
Так я не про те питаю вас.
А я зараз задаю питання, яке стосується безпосередньо розвитку ОСББ в місті Прилуки.
У вас звернулися, ви подали 20 тисяч, а тут 5 мільйонів.
І хотів би, щоб голова ОСББ надала відповідь на запитання, скільки коштів залучено від фонду енергоефективності?
70% від...
Скільки сума?
Більше 3 мільйонів.
Більше 3 мільйонів цей будинок, ці мешканці взяли на себе відповідальність, взяли на себе підвищені платіжки і залучили сторонніх коштів більше 3 мільйонів. І зараз просять допомогу міської ради.
Це не сторонні. Руслан Олексійович, ми не про те кажемо.
Цим будинкам попередньо надавалась допомога ОСББ, і цьому будинку я висловлював свою позицію на комісії житлово-комунального господарства і зараз як депутат висловлюю також.
Давайте не будемо. Ну, давайте не прикладувати, давайте.
А ви дослухайтесь, не дослухайтесь, це ваше питання.
Проте, всупереч думці міського голови та завдяки аргументам депутатів, рішення про виділення коштів ухвалено. Розглядалось на бюджетній комісії і питання недофінансування медичної сфери, зокрема в частині заробітних плат медпрацівникам. Не вистачає 8 мільйонів гривень, зазначає директорка Прилуцької центральної міської лікарні.
Для того, щоб закрити рік, у нас є нагальна необхідність в 8 мільйонів. Якщо ми не закриваємо заробітну плату, по суті, Національна служба здоров'я України вже повідомила, що перші суми по договорам будуть тільки в кінці лютого. На даний момент все, що від нас залежить, від лікарів, відбувається контрактування. Всі 13 пакетів, які перший етап ми подали, вони підтверджені. Очікуємо ще 4 пакети, це буде з 25 грудня. Але всі ці дії поточні і кошти, які зможуть отримати люди для того, щоб забезпечити свої сім'ї, будуть тільки в лютому місяці. І наразі для того, щоб закрити це питання і забезпечити роботу безперебійну закладу, тому що люди ходять на роботу, я прошу вас розглянути дане питання і прийняти рішення.
Питання про виділення коштів буде винесено на сесію міської ради, як і низка інших питань, важливих з точки зору життєдіяльності міста.